Що таке тепло і чому воно обпікає нам руку? Які мінімальні, максимальні межі воно може мати? Який цікавий казус із теплом допоміг вивести робочі фізичні формули? Що таке молекули і атоми та чим вони відрізняються? Що таке енергія і які види енергії бувають? Що з її допомогою можна зробити? А чи можна взагалі щось зробити без енергії? Де можна взяти енергію і звідки вона взагалі береться в природі? І так, поговоримо про дуже цікаву історію, над якою свого часу ламали голови вчені, бо питання було зовсім неординарне. Хоча, правду кажучи, таких питань в історії науки було чимало. Ось лежить холодне тіло. Мертвий чоловік – ні, краще цегла. Так, холодна цеглина. А поряд інша така ж цеглина, але гаряча. Чим вони відрізняються? Температурою, кажете? А що це таке? Склад речовини в обох цеглин однаковий, властивості ті самі – колір, крихкість, пористість, щільність, шорсткість тощо. Але одна цегла тепла, а інша холодна. Що такого є в теплій цеглі, чого немає в холодній? Із простоти душевної вчені минулих часів припустили, ніби теплота – це така невидима й невагома рідина, яка втікає у фізичне тіло, і що більше її втікає, то гарячішим стає тіло. Ці рідини навіть дали назву теплород, тобто той, що народжує тепло. Оце фантазери. Дивіться, ми нагріваємо тіло, тобто накачуємо в нього тепло. І що ж із ним відбувається? Спочатку тіло розширюється. Чому? Бо всі тіла при нагріванні розширюються. Амплітуда, тобто розмах коливань молекул цього тіла, зростає. Потім тіло поступово нагрівається до температури плавлення, тане, стає рідиною, а далі, досягнувши температури кипіння, взагалі швидко випаровується, перетворюючись на газ. О, зачекайте, ви ще не знаєте, що таке молекули, правда? Зараз ми заповнимо цю прогалину. Молекула – це такий міні-конструктор з атомів, який вирішив, що самотність не для нього. Але, щоб зрозуміти, що таке молекули, потрібно розуміти, що таке атоми. І сподіваюся, хоч атоми ви вже розумієте, що таке. Якщо коротко, то атом – це найменша частинка речовини, з якої складається все навколо, і яка при цьому все ще зберігає властивості хімічного елементу, наприклад, як кисень чи вуглець. Взагалі, він не зовсім найменший, бо сам складається з ще дрібніших частинок – протонів, нейтронів та електронів, а протони і нейтрони – з кварків.
Але це найменше, що все ще поводиться як конкретний хімічний елемент. А якщо розібрати атом на його складові – протони, нейтрони і електрони, то вони вже не мають хімічних властивостей. У них є фізичні характеристики – маса, заряд тощо. Але властивостями речовини вони не володіють. З одного електрона не зробиш ні воду, ні золото, ні повітря – це просто будівельний матеріал. Так от, атоми – це як самотні лего-цеглинки, а молекула – це вже щось зібране із цих цеглинок – чоловічок, будиночок або, скажімо, термоядерна бомба, теж, до речі, з атомів зроблена. Молекули бувають прості, наприклад, кисень – два атоми, і складні, наприклад, білок – це як цілий роман у світі хімії. Вони можуть бути газом, рідиною або твердим тілом, залежно від того, наскільки сильно вони один одного люблять або, навпаки, терпіти не можуть. Які в них взагалі є властивості? Вони рухаються постійно. Навіть у нерухомому камені молекули вібрують, як офісний працівник у п'ятницю ввечері. Вони взаємодіють одна з одною. Молекули – створіння соціальні. Вони можуть притягуватися, відштовхуватися, чіплятися, об'єднуватися, а іноді драматично розпадатися, як у токсичних стосунках. Вода, наприклад, дуже любить себе. Молекули води активно чіпляються одна за одну, і саме тому вона має високу температуру кипіння. А гелій – пофігіст. Він настільки асоціальний, що навіть за шаленого холоду залишається газом. Справжній інтроверт. Кожна молекула несе в собі шматочок енергії. Чим швидше вона рухається, тим більше енергії в неї є. Це те, що фізики називають кінетичною енергією, і ми ще поговоримо про це. Вони передають енергію одна одній. Уявіть офіс, одна людина плескає іншу по плечу та здригається. У світі молекул усе так само. Коли гаряча молекула зіштовхується з холодною, вона передає частину своєї енергії. Отак і відбувається теплообмін, просто масове «передай далі», але без бумеранга. З підвищенням температури молекули тіла починають рухатися все швидше, швидше і ще швидше. Якщо раніше в твердому тілі вони ледь ворушилися, то потім прискорилися настільки, що зруйнували всю кристалічну структуру, у якій були. Як солдати, яких відпустили зі строю, вони розбігаються в різні боки. Далі, зі ще більшим нагріванням, молекули стають ще активнішими і швидшими. Їм тісно в цій скаженій тисняві, відстань між молекулами зростає, і зрештою їхні швидкості стають настільки великими, що переважають взаємне притягання, найспритніші відлітають геть, випаровуючись.
І врешті-решт вся рідина перетворюється на газ, її молекули розлітаються в різні боки до біса. Звідси, до речі, зрозуміло, чому літають повітряні кулі, наповнені гарячим повітрям. Тому що гаряче повітря легше за холодне. Що це означає? Це означає, що один і той самий об'єм теплого повітря важить менше, ніж той самий об'єм холодного. Чому? А тому, що в теплому повітрі швидкості молекул і відстані між ними більші, ніж у холодному. При нагріванні предмети розширюються, і газ не виняток. Отже, в одному і тому ж об'ємі теплого повітря міститься менше молекул, через це і вага менша. Ось чому гаряче повітря легше за холодне, там менше речовини. Або, іншими словами, тепле повітря розрідженіше. Що ми робимо при нагріванні? Ми розганяємо його молекули, повідомляючи їм усе більшу і більшу швидкість. Тобто, що таке тепло? Тепло – це і є швидкість молекул, з яких складається тіло. Ще раз, тепло – це середня швидкість руху частинок тіла. Чим вища температура, тим більша швидкість молекул. У холодній цеглині молекули ледь рухаються. У гарячій уже активно штовхаються і штурхаються ліктями. Саме ці штурханці ми, коли прикладаємо руку до цеглини, і відчуваємо як тепло. Зрозуміли? Молекули енергійно барабанять по нашій долоні, а ми думаємо, що це тепло. Жодного окремого від фізичного тіла тепла не існує. Це всього лише наші відчуття від швидкості руху його молекул. Чим більша швидкість коливань молекул, тим гарячіше нам здається, а чим менша, тим холодніше. Але тоді виходить, що має бути гранично низька температура, нижче якої вже й бути не може, коли молекули тіла вже майже не тремтять, а завмерли в заціпенінні. Саме так, для високої температури меж майже немає. Наприклад, у надрах Сонця температура сягає двадцять мільйонів градусів, от як шалено там літають частинки. А для низької температури межа є, і називається вона абсолютним нулем температури. Існує навіть температурна шкала, названа на честь британського вченого, шкала Кельвіна, яка починає свій відлік саме від абсолютного нуля. Абсолютний нуль за Кельвіном – це мінус двісті сімдесят три градуси за Цельсієм, нижче температур не буває. Гаразд, це зрозуміло, але як саме передається тепло? Тобто, як ми нагріваємо тіло, розганяючи його молекули? Як ми надаємо їм додаткову швидкість? За допомогою чого? За допомогою іншого нагрітого тіла. А як інакше? Тобто за допомогою інших енергійних молекул. Наприклад, ми можемо нагріти сковорідку, поставивши її на гарячу плиту. Можемо нагріти холодний камінь, поклавши його в гарячу воду.
Вода нагріє камінь, а сама охолоне. Їхні температури зрівняються. Це просто. Але ви помітили, непомітно з'явилося слово «енергія». Що це ще таке? Енергія – це досить нечітка категорія у фізиці і водночас дуже проста для розуміння. Думаю, інтуїтивно, що таке енергія, зрозуміло кожній дитині і в особливих поясненнях не потребує. Хлопчик біжить швидко, він весь червоний і розкуйовджений. Це дуже енергійний хлопчик. А млявий хлопчик, який лежить на дивані блідий, має низьку енергію. Йому потрібно більше каші їсти, тобто підзарядитися трохи. Якщо батарейка сіла, ми кажемо, що енергія в ній закінчилася. Якщо ми розігнали тіло до великої швидкості, наприклад, кулю, то вона стала високоенергійною і може пробити товсту дошку. А куля з низькою енергією, тобто кинута рукою, дошку не проб'є. І газету може не пробити, якщо швидкість низька. Бачите, енергія може бути пов'язана зі швидкістю. Така енергія називається кінетичною, від грецького слова кінетикос – рух. Автомобіль накопичує енергію для руху шляхом заповнення бака пальним. А чому воно називається пальним? Та тому, що горить, окислюється, тобто хімічно реагує з киснем. У бензині купа енергії. Якщо бензин спалити, вона вивільниться у вигляді тепла і світла. Це внутрішня хімічна енергія, запасена всередині самої речовини. Речовину потрібно зруйнувати, щоб вона вивільнилася. А ще енергія може бути пов'язана з положенням тіла в просторі. Годинник з зозулею бачили? Вони працюють від гирі з ланцюжком. У вас є такі годинники? Якщо ні, це абсолютно неприпустимо, потрібно обов'язково придбати, тому що це дуже гарний годинник. Гирю піднімаєш, і вона починає поступово опускатися. А ланцюжок, на якому висить гиря, повільно крутить шестерні годинника, і вони йдуть собі. Справжнє механічне диво. Коли гиря торкнулася підлоги і опускатися їй більше нікуди, годинник, звісно, зупиняється. Але сумувати не треба, потрібно просто потягнути за ланцюжок і підняти гирю знову. Що ми таким чином зробили з точки зору енергетики? Запаси в гирі енергію, змінивши її висоту. Якщо тіло на висоті, воно в принципі може падати до землі, значить має енергію. Яку? Така енергія називається потенціальною, тобто можливою. Відпустимо тіло з висоти, щоб воно падало, і цей потенціал реалізується. Тіло почне набирати швидкість, і його потенціальна енергія буде переходити в кінетичну, тобто в швидкість.
Які з цього висновки? Їх два. Перший – енергія одних видів може переходити в інші, наприклад, потенціальна в кінетичну, хімічна в теплову. Другий – енергію можна запасати. Підняв гирю – запас енергію, стиснув пружину – запас енергію, зарядив акумулятор – запас енергію, поїв – запас енергію у вигляді жиру на боках, розігнав тіло – надав йому енергії. Отже, що таке енергія? Це певна властивість, здатність тіла здійснити корисну дію, якусь роботу, запустити хід годинника, якщо це гиря, виштовхнути присоску на паличці ствола дитячого пістолета, якщо це стиснута пружина, запалити лампочку, якщо це батарея або акумулятор, розігнати машину, якщо мова про бензин, наситити слабкого хлопчика, надавши йому швидкості, якщо мова про їжу. Ось що таке енергія. Ну, а якщо треба щось зробити, а енергії немає? Йдіть шукайте! Не буде енергії, не буде роботи. Чудес не буває. Сходіть у магазин, купіть акумулятор, побудуйте електростанцію, розгорніть сонячну панель, підніміть гирю, поїжте. Але пам'ятайте, за все це доведеться заплатити. І за батарейку, і за їжу з магазину, і за електрику з розетки. Навіть щоб підняти гирю кілька разів, ви витратите трохи своєї особистої енергії, яку отримали з їжі. Зовсім трішечки, але витратите. Так вже влаштований цей світ. За все хороше доводиться платити. За будь-яке будівництво, за будь-яке творення. Тільки за руйнування платити не треба. Опустив руки й нічого не робиш, усе рано чи пізно зруйнується або зіпсується. Це називається ентропією, і про неї ми ще поговоримо іншим разом. А поки треба запам'ятати те, що всі й так знають. Енергія не береться з повітря. Скільки позичив, стільки й витратиш, і ні крапельки більше. А де ж позичити? Де взяти енергію? Звідки вона взагалі в природі береться? Ну, про всю природу говорити зарано, а от звідки енергія на нашій планеті, скажу вам по секрету. Зрештою, від сонця. Майже вся енергія, якою ми користуємось, сонячна. Виняток – енергія земних надр, яку ми видобуваємо у вигляді корисних копалин. Наприклад, паливо для атомних електростанцій – це дар планети. А от енергія гідроелектростанцій має сонячну природу. Якби не було сонця, усе на планеті вимерзло б, річки не текли б, а отже, їхній плин не крутив би турбіни електростанцій.
Енергія вітру, що обертає лопати вітряків, теж у підсумку сонячна, бо сонце нагріває атмосферу, через що і виникають вітри, дощі, урагани. І їжа, яку ми їмо, теж дар зірки на ім'я Сонце, бо без світла не ростуть рослини, які ми їмо. Рослинами харчуються й тварини, яких їдять люди. Без сонця їсти було б нічого. У сонця енергії багато, її вистачить ще на сотні мільйонів років, а там, можливо, щось і вигадаємо. У світі науки наукові моделі постійно змінюють одна одну, замінюючись більш точними, тобто більш практичними. Іноді трапляються справжні казуси. Колись люди не знали, що таке тепло. А от ми з вами вже знаємо, бо щойно про це говорили. А фізики колись не знали і висунули теорію так званого теплороду, особливої невагомої рідини, якої чим більше в тілі, тим воно гарячіше. Передача тепла від одного тіла до іншого, на їхню думку, це просто переливання теплороду з гарячого в холодне. Тепер ми з вами і вони вже знаємо, точніше дотримуємося іншої моделі, що температура – це просто міра внутрішньої енергії тіла, швидкість коливань його молекул. Але що цікаво, колись помилкова теорія теплороду дозволила вивести адекватні формули, якими фізики користуються й донині. Невірна теорія дала вірні формули, які точно описують процеси теплопередачі. То чи можна сказати, що теорія теплороду була хибною? Так і хочеться сказати так, бо ж наука від цієї моделі вже відмовилася, значить, вона хибна? Помилуйте, як же вона хибна, якщо ця модель дозволила вивести правильні формули? Хіба може з брехні випливати істина? Так от, істину вам кажу, будь-яка модель, будь-яка функція має свою область визначення. І це стосується не тільки фізики, між іншим, це стосується всіх наук, у тому числі суспільних, у тому числі психології. Модель підбирається під задачу, оце головне. Якщо ви ставите природі або суспільству, ви маєте чітко розуміти, яку відповідь хочете отримати, тобто для яких цілей ви питаєте. У фундаментальній науці мета – це задоволення цікавості. Тобто вчені проводять купу експериментів, а потім під них вигадують теорії. Іноді буває навпаки, спершу вигадують теорії, а потім перевіряють їхню адекватність до реальності. Отака фігня, малята. Але про це ми ще поговоримо іншим разом.